Слава Україні! Пропоную вам провести п'ятницю 12 грудня в компанії Першого Подільського. Енергетика Одеси була під ударом цієї ночі. Пенсіонер опинився під колесами авто в обласному центрі. 36-й полк Національної гвардії України офіційно отримав почесне найменування «Подільський». Впродовж випуску про це та інше в деталях. У ніч на 12 грудня Росія атакувала територію України 80 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 64 ворожих БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 12 ударних безпілотників на 8 локаціях, а також падіння збитих уламків на 3 локаціях. Нічна атака дронами спричинила пожежі на енергетичних об'єктах Одеси. Вночі ворог знову атакував місто ударними безпілотниками. Внаслідок ворожих влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Вогнеборці оперативно ліквідували займання, пошкоджено також складські приміщення та будівлю автогаражу. Психологи ДСНС надали допомогу 14 мешканцям прилеглих будинків, серед них троє дітей. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Рятувальники, добровольці та комунальні служби працювали на місцях уражень та ліквідували наслідки атаки. Громада Хмельницького попрощалася із ще одним захисником. Важка недуга забрала життя Віталія Капітули. Чоловік з 2022-го служив у 67-й окремій механізованій бригаді. Згодом занедужав, близько року лікувався в одному із медичних закладів області. 10 грудня серце захисника зупинилося. Віталію Капітулі назавжди 50. Світла пам'ять воїну, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувався 70-річний чоловік. ДТП сталося вчора, 11 грудня, по вулиці Виговського. Тоді 48-річний місцевий житель, перебуваючи за кермом мікроавтобуса «Фольксваген», під час виїзду з паркомісця заднім ходом допустив наїзд на 70-річного чоловіка. В результаті ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
А на Давидковецькому перехресті у Хмельницькому районі 11 грудня сталася дорожньо-транспортна пригода, де зіткнулися дві автівки. Не обійшлося без залучення надзвичайників. На місці події працювали рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Вони від'єднали акумуляторні батареї транспортних засобів від систем живлення, аби запобігти загоранню. Постраждалого водія автомобіля ЗАЗ доставили до медичного закладу працівники екстреної медичної допомоги. Обставини автопригоди встановлюють правоохоронці. Загалом за добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 1067 повідомлень про події та правопорушення, із них 163 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 101 адміністративний протокол, з них 12 за кермування транспортом на підпитку. Зареєстровано 3 дорожньо-транспортних пригоди, у яких 3 особи травмувалися, 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 653 повідомлення від мешканців області. 36-й полк Національної гвардії України офіційно отримав почесне найменування «Подільський». Відповідний указ 11 грудня підписав президент України Володимир Зеленський. Почесне найменування присвоєно за бездоганне виконання службово-бойових завдань, незмінну відданість України та вагомий внесок полку в оборону держави. Сьогоднішнього дня підрозділ офіційно носитиме назву 36-й Подільський полк Національної гвардії України. Почесне найменування стає частиною історії підрозділу, основою для формування власних бойових традицій, які передаватимуться майбутнім поколінням гвардійців. Це офіційне підтвердження того, що їхня робота надзвичайно важлива для всієї країни. Назва «Подільський» закріплює зв'язок полку із рідним краєм. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор запрошує містян та гостей на концерт «Звуки Різдва». Програма поєднає сучасну музичну гармонію та знайомі мелодії колядок і щедрівок, створюючи неповторну різдвяну атмосферу, запевняють у Хмельницькій міській раді. Концерт відбудеться 16 грудня о 18:00 в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Вхід вільний. Цією інформацією завершую наш випуск. Впродовж дня будемо розповідати вам про головні події Хмельниччини та країни загалом. Продуктивного та мирного дня вам!